Доброго дня і здоров'я всім присутнім! Палке та щире вітання з батьківщини Григорія Савича Сковороди. Чорнухинщина разом з усією Україною активно готується до відзначення трьохсотріччя з дня його народження. На жаль, військові події не, не дали змогу нам завершити цілий ряд інфраструктурних об'єктів, цілий ряд організаційних заходів. Але наш літературно-меморіальний музей імені Григорія Савича Сковороди постійно готовий приймати відвідувачів та ширити світоглядне бачення нашого славетного філософа. Принагідно хочу запросити до селища Чорнухи у наш музей третього грудня на відзначення урочистостей з дня народження Григорія Савича Сковороди. Долучитися та познайомитися із славетним Полтавським краєм, який подарував всьому світові нашого першорозума. До нових зустрічей в Чорнухах!